Отож, от і настав цей день, коли ми розглядаємо другу частину, присвячену проекту Primex Finance і, власне, whitepaper. І сьогодні поговоримо більше про наступне. Проект Primex Finance, глибше занурення в whitepaper. Отож, що сьогодні нас чекає, і ми зараз, власне, це й дізнаємось. Вступ. Криптовалюта продовжує залишатися сферою, що швидко розвивається, наближаючи світ до децентралізованих фінансів, тобто DeFi. Як ентузіаст і посол криптовалюти, я радий представити детальний огляд технічної документації Primex Finance Project. А незалежно від того, чи ви новачок у криптосвіті, чи вже були в цьому кварталі, цей огляд має на меті спростити ключові моменти проекту та показати вам, чому він викликає галас у просторі DeFi. І, власне, ми продовжуємо даний огляд. Отож, не гаймо часу і до справи. Чому кредитори люблять Primex? Все доволі просто. Primex представив набір переваг, які роблять його надійним вибором для кредиторів. Підхід без зберігання. Підтримуючи кілька гаманців, Primex забезпечує повний контроль над вашими активами. Наступне – це вищі APY. Покращене використання ліквідності дозволяє кредиторам отримувати вищу річну процентну дохідність власне від APY. Наступне – це управління ризиками та диверсифікація. Численні кредитні пакети та активи пропонують можливості для зменшення ризиків. Наступне – це фіксовані процентні ставки. Primex дозволяє кредиторам блокувати кошти за фіксованими процентними ставками. Наступне – це також можливості міжланцюгового кредитування. Для додаткової зручності Primex підтримує кредитування в різних блокчейн-мережах. Їдемо до наступної сторінки, чому все-таки трейдери вибирають Primex. Також цікаве питання, над яким ми більш детально зупинимось. Ось чому трейдери звертають увагу на Primex. Перше – це не кастодіальний. Трейдери не піддаються централізованим книгам замовлень. Наступне – це розширені торгові інструменти та інтерфейс. Primex пропонує досвід торгівлі, подібний до децентралізованих бірж, тобто CEX. Реальна ліквідність кредиторів. Спотова торгівля націнкою базується на фактичній ліквідності кредиторів, а не на похідних інструментах. Перехресна торгівля DEX. Трейдери можуть торгувати маржею на кількох децентралізованих біржах DEX для оптимізації роботи. Немає KYC, немає потреби в процедурах «Знай свого клієнта», KYC або перевірки веб-камерою. Оцінка трейдерів на основі штучного інтелекту. Primex використовує штучний інтелект, тобто AI, для аналізу історії торгівлі в мережі. І наостанок це перехресна маржа та міжланцюгові депозити. Планується для наступних версій для підвищення зручності трейдерів. І також рухаємось до наступної підтеми, це Primex – союзник установок.
Primex V2 розроблено, щоб надати установам необхідні власні інструменти для складних стратегій DeFi. Завдяки гнучкому пакету розробки програмного забезпечення SDK, некастодіальному підходу кредитування з недостатньою заставою та великій ліквідності Primex відкриває численні арбітражні можливості та ефективне визначення цін. Його також можна компонувати з допомогою DeFi, тобто спотове кредитне плече можна використовувати в різних протоколах DeFi. Загальний адресний ринок. Primex грає у великому власне полі. 3 і 3, власне, пробачте, 3,3 мільйони власників криптовалюти по всьому світі. DeFi Total Value Locked, тобто TVL, становить близько 54,97 мільярда та 4,87 мільйона користувачів DeFi потенціал, власне, величезний. І ось, власне, чому Primex Finance розвивається в даному секторі. Отож, висновок. Primex Finance стає сильним суперником у просторі DeFi, пропонуючи рішення, адаптовані до кредиторів, торгівців та власне установ. Він не підлягає арешту, різноманітний і створений для завтрашніх потреб DeFi. Із розширенням криптосвіту зростає і потенціал таких платформ, як Primex. Завдяки розширеним функціям Primex може стати значним гравцем у децентралізованій фінансовій екосистемі. Ну що ж, у мене на цьому все. І зустрінемося з вами в наступному випуску, який буде зовсім скоро на каналі. А також не забувайте підписуватись на усі соціальні мережі даного проекту, адже він вартий вашої уваги. І до зустрічі!